Пані та панове, ми вас раді вітати на черговому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня між представниками Мастер ай ті Ліги Perfectial проти Agiliway. Скиба набирає хорошу швидкість, Скиба, є підтримка ліворуч, простріл на дальню стійку, замикати можна, удар немає, взяття воріт хапа. Першим, другим місцем та четвертим п'ять пунктів. Зараз порушення правил, Данильченко. Ну, вже не вперше. Грає дуже грубо. М'яч. Дев'ята хвилина. Ось матч проти ті ес джі UKISS був дуже складним. Це, власне, з того, що мені востаннє доводилось коментувати за участі Perfectial. Щось розповідав, що амбіції у Agiliway дуже високі, хороші. Павло Чор. Юрія Цибика. Ну, боротьба така, яка варта окремої уваги. Ярослав Гук. Ще один гірчичник. Гравця Perfectial Данильченко дуже довго роздумав, прострілює удар п'ятою від Даниловича. На екранах. Моночко віддає передачу, удар Хрипунов! один нуль! Ілля Хрипунов! Дуже чудово все було зіграно. З великим бажанням повертаємось на другий тайм зустрічі між лідером турнірної таблиці командою Perfectial та Agiliway. один нуль. Ілля Хрипунов. Perfectial. Нестеровський захищає. Agiliway! Гол! Сергій Свист! Як же класно зараз під поперечку прошиває Володимира Нестеровського. Значно ближчим зараз є до третього голу гравці команди. Удар! Сейв Богдана. Відкривався Коропіта на Станіслава Давидка. Давидко пробиває над воротами. Ну не так, як це з Моночков. На Сергія Свиста. Повтор попередньої комбінації. Удар! Хрипунов! Тобто команди, які, до прикладу, виступали ще минулого року у другому ай ті-дивізіоні, то це свисток арбітра. То зараз всі у цьому плані надзвичайно допомогти своїй команді. Побачимо зараз після цієї атаки. Пашкевич пробиває сам і Нестеровський здійснює фантнай. А далі буде плей-офф. Там все може відрізнятися суттєво. Хрипунов голову. Контроль від гравців у зелених футболках. Хрипунов пусті ворота не влучає. Лович. Потрібно знімати усі питання після цього розіграшу, але дуже довго розігрувала і на цьому лунає фінальний свисток. два нуль Perfectial переграє Agiliway у третьому поєдинку нашого дев'ятого ігрового туру. Надалі Кодерс проти